Ласкаво просимо Керол Реддік, C N M, до Legacy for Women. Жіноче здоров'я, чому індивідуальний підхід і досвідчена акушерка ключ до благополуччя. У сучасному світі, де медичне обслуговування стає все більш стандартизованим, легко відчути себе просто номером в системі. Особливо це актуально для жінок, чиє здоров'я охоплює широкий спектр питань, від планування сім'ї і вагітності до менопаузи і профілактики захворювань. На щастя, існують медичні установи, які розуміють важливість індивідуального підходу і пропонують комплексну підтримку на всіх етапах життя. Нещодавно я дізналася про Legacy for Women клініку, яка прагне надати жінкам в Хендерсоні і Лас-Вегасі саме такий індивідуалізованої медичної допомоги. І, чесно кажучи, мене це дуже зачепило. Адже саме в останні роки я стала по-справжньому усвідомлювати, наскільки важливо вибирати лікаря, якому довіряєш, який вислухає, зрозуміє і запропонує рішення, відповідні саме твоїм потребам. Особливо рада я новому поповненню в команді Legacy for Women сертифікованої медсестрі акушерці Керол Реддік, М С Н, C N M. Більше двадцяти років досвіду в сфері охорони здоров'я, особливо в акушерстві та охороні жіночого здоров'я, це безцінний ресурс для будь-якої спільноти. Але що саме робить акушерку таким цінним фахівцем? І чому все більше жінок вибирають саме цей вид медичної допомоги? Що таке акушерка і чим вона відрізняється від гінеколога? Часто ці два терміни використовуються як взаємозамінні, але насправді існують суттєві відмінності між акушеркою та гінекологом. Гінеколог – це лікар, який спеціалізується на здоров'ї репродуктивної системи жінки, який діагностує та лікує різні захворювання та стани. Акушерка же – це фахівець, який фокусується на природному процесі вагітності, пологів і післяпологового періоду. Однак, в сучасному світі роль акушерки значно розширилася. Вони надають широкий спектр послуг, включаючи планування сім'ї та консультації з питань контрацепції, профілактичні огляди та скринінги, догляд під час вагітності, включаючи природні пологи та підтримку пологів, післяпологовий догляд та консультації з питань грудного вигодовування, лікування поширених жіночих захворювань, таких як інфекції сечовивідних шляхів та вагінальні проблеми, консультації з питань фертильності та лікування безпліддя, підтримка в період менопаузи. Керол Реддік, як досвідчена акушерка, здатна надати жінкам всебічну допомогу, засновану на глибоких знаннях і індивідуальному підході. Чому індивідуальний підхід так важливий в жіночому здоров'ї?
Я думаю, що багато жінок стикалися з ситуацією, коли відчували себе просто номером в системі охорони здоров'я. Швидкі огляди, поверхневі консультації, відсутність часу на те, щоб вислухати і зрозуміти, все це може привести до почуття розчарування і недовіри. У моєму випадку це особливо помітно. Кілька років тому я зіткнулася з проблемою, яка вимагала тривалого і ретельного обстеження. На жаль, я не знайшла лікаря, який був би готовий приділити мені достатньо часу і уваги. У підсумку, мені довелося самостійно шукати інформацію і боротися з хворобою. Це був дуже важкий і травматичний досвід. Тому я вважаю, що індивідуальний підхід в жіночому здоров'ї – це не просто красива фраза, а життєво важлива необхідність. Коли лікар витрачає час на те, щоб вислухати, зрозуміти твої потреби і запропонувати рішення, відповідні саме твоїм обставинам, ти відчуваєш себе впевненіше і сильніше. Ти відчуваєш, що тебе цінують і підтримують. Що робить Керол Реддік особливою? Окрім багатого досвіду, Керол Реддік, на мою думку, має важливу якість, здатність бачити кожного пацієнта особистістю, а не просто набором симптомів. Її підхід до догляду за пацієнтами, як кажуть, наука і співчуття. Вона вважає, що охорона здоров'я повинна не тільки вирішувати симптоми, але й вирішувати основні причини проблем зі здоров'ям. Я думаю, що це особливо важливо для жінок, які часто відчувають стрес і тривогу щодо свого здоров'я. Коли ти відчуваєш, що тебе розуміють і підтримують, ти можеш розслабитися і довіритися лікарю. Крім того, я ціную той факт, що Керол Реддік пропонує підтримку на всіх етапах життя жінки, від планування сім'ї та вагітності до менопаузи. Це означає, що ти можеш розраховувати на її допомогу в будь-якій ситуації. Особистий досвід та спостереження. Кілька років тому я вирішила спробувати природні пологи. На жаль, мій лікар не підтримав мою ідею і наполягав на кесаревому розтині. Я відчувала себе зрадженою і розчарованою. Якби я тоді знала про можливість звернутися до акушерки, я б, безумовно, зробила це. Акушерка, як правило, більш відкрита до природних пологів і готова надати підтримку та консультації, необхідні для успішного пологів. Я думаю, що Legacy for Women, пропонуючи послуги Керол Реддік, дає жінкам можливість вибирати той вид медичної допомоги, який відповідає їхнім потребам і цінностям. Поради та рекомендації. Шукайте лікаря, який витрачає час, щоб вислухати вас і зрозуміти ваші потреби. Не бійтеся задавати питання і висловлювати свої побоювання.
Вибирайте лікаря, якому ви довіряєте і з яким вам комфортно спілкуватися. Якщо ви плануєте природні пологи, обов'язково проконсультуйтеся з акушеркою. Не забувайте про профілактичні огляди та скринінги. Укладення. Legacy for Women і Керол Реддік – це відмінний приклад того, як можна надати жінкам якісну та індивідуалізовану медичну допомогу. Я сподіваюся, що все більше медичних закладів наслідуватимуть цей приклад. Адже здоров'я жінки – це запорука здоров'я сім'ї і суспільства в цілому. Я вважаю, що Legacy for Women і Керол Реддік – це надійний партнер на шляху до жіночого здоров'я і благополуччя. Якщо ви живете в Хендерсоні чи Лас-Вегасі, я настійно рекомендую вам відвідати Legacy for Women і познайомитися з Керол Реддік. Ви не пошкодуєте.